Вітаю, шановні Франкослави. Сьогодні в нас ще один матч третього туру групи А. Боротьба за вихід у розпалі. Туреччина, Германія. Зустріч двох братніх народів. Отже, Туреччина проти Германії, В'ячеслав проти Бандеролі. Починаємо. Що можна сказати про команди? Вінні Рошен нічого поки що значного не добився, крім підвищення продажів східних солодощів, такі як щербет, рахат-лукум, а також багатьох фруктів та овочів. І як збірна Німеччини показала бажання проявляти себе бундесмашиною, справжніми бендерівцями Антона Бендера. Але, але нестабільно, нестабільно. В другому матчі вона перехвилювалася, не показала ту потужну гру, що й в першому. Ну що ж, нульова нічия, скажете ви. Хе, італійці в матчі з шведами теж так думали, відповім вам я. Тут все може бути, як тільки ви вже махнете рукою на матч, що він безнадійний, ка ве еф еф тут же підкидає сюрприз, motherfucker. Отже, всім встати, звучить гімн міста Вінниця. А ось Месут Озіл свій серед чужих і чужий серед своїх. Кремезний елемент Боатенг. Склади команд. В принципі, Туреччина болт забила. Вінні Рошен занадто зайнятий торгівлею. Барига клятий. І зараз перед вами буде склад збірної Німеччини, який називається «Пошуки Швайнштайгера себе на полі». Він знову в центрі.
Мануель Нойер, топовий воротар. І Торус Льокен, вже знайомий нам. Льокен буде судити цей матч в Норвегії. Ройс. Зіл, Ройс. Технічно. У, дає грати суддя. Схоже, сьогодні буде ух, як рапту. Йо-моє, я перепутав гравців трошки. Ай-яй-яй, зараз Швайнштайгер. Не туди подивився. Дивився сракою, як говорив класик. Хух. Оце крінж. Тепер нарешті правильно Туреччина. Туреччина. Всьому винен Вінні Рошен. Ось я що вам скажу. Туреччина намагається атакувати, нічого не вийде. Знову відчувається колишня легкість в ногах німців. У. Змушує, змушує Інан випустити м'яч за межі. Кая. Інан. Топал. Інан. Інан. Що він буде робити, Інан? В штрафну заходить Інан. І виходить з штрафної Інан. Чалханоглу. Чалханоглу. Дуже безглуздий пас робить. Типа під удар. Ага, ага. От ідентично безглуздий пас на хід. Візаві, так би мовити, турецький. Ілмаз. Бурак Ілмаз. Крос. Удар. Чалханоглу п'ять за спробу. нуль за виконання. Ну, ось так розводить руками Чалханоглу. Але огризаються турки. Це треба було їм дочекатись Німеччини.
для принципового поєдинку, щоб показати свої справжні сили. Озіл. Месут Озіл. Один проти двох. Крос, Тоні Крос. Дає на хід Гьоце, Гьоце. Занадто офсайд, занадто вискочив Гьоце. Поспішив, турка насмішив. Дивимось. Ммм, спорно. Але окей. Гектор, Боатенг, Мустафі. Перепасовка. Гьоце, Швайнштайгер з Гьоце перепасовується. Хумельс. Гектор. Не Хіменес браво, але теж нічого. Швайні. Точний пас. Ух, Мюллер, Мюллер, встигає до м'яча Мюллер, Мюллер. Штрафні Мюллер. Намагається завдати удар одразу з-під двох чи трьох суперників. Збереже м'яч? Ні, не зберігає Німеччина м'яч. Ух. Картка. Попахує гірчицею. Томас Мюллер отримує жовту карточку. А ось за це. Так, ненав'язливо зачепив опонента. Ну, от така Туреччина мені більш подобається. Ні, не така, а... Ой, все. Гектор, Хумельс, Гектор, Мустафі. Ніяк не можуть знайти ту шпариночку. Ройс. Гектор. Крос. Тоні Крос втрачає і контратаку. На місці захисник. Перший тайм нуль нуль. Ви плюєтесь. Я разом з вами. Да, непроста команда для Німеччини.
Як показує нам гра, дуже непроста. Не все так однозначно, весь счет мы не знаем. Будемо надіятися на хоч один якийсь гол. Все-таки бажання є. Навіть груба гра є. Нема лишень голів, а нам вони потрібні. Дуже, дуже, дуже. Німці домінують. Турки показують свої гострі зубенятка в контратаках поки що. Але кожен помиляється, дає супернику грати. Хумельс. Хумельс! Ось так так. Майже вдалося. Що там, порушення правил? Кая виконує вільний удар. Пас був на Чалханоглу, але в тому, то, що і сенс, що він був. Гектор. Гектор. Ну, такий відчайдушний навіс. Оу, чисто. Чалханоглу не втримує м'яч. Ну, да що ж це таке? Ти ж за Мілан грав. І заміна. От і знімають Чалханоглу. Замість нього виходить і тільки вибігає навіть. <clears throat> Мюллер. Мустафі. Крос. Боатенг. Швайнштайгер. Боатенг. Ух, грамотно. Дальній удар! О-о-о-о-о-о, легше, легше. Голкіпер ледь встигає. Оце було круто. І замість Гьотце вийде Макс Круз. Схоже, бракує повноцінного нападаючого, не технічного, а такого дуболома, який продавить ланцюг, натягнутий в Боспорі. Босфорі, перепрошую. Коли не можна взяти техніку, треба брати тупістю. Це не треба буквально сприймати мої слова, алло. Мав на увазі тупою силою. Боатенг, Мустафі, Мюллер, Мельс, Швайнштайгер, Крос, Крос, на Крузе. Ух, небезпечно зараз може бути. Крузе навішує. Все ще зберігається. Знову навіс. Удар головою. Гол! Ось так давили, давили. Мюллер! Мюллер забив гол. Чесно, як при повторі в перерві показували Мюллера з таким стоп-кадром, я вже хотів казати, а чи не автора майбутнього голу нам показують? Дивіться, який м'ячик на покебол схожий. Але чомусь промовчав. Не зурочив, виходить. Якісь кругові оберти головою від Мюллера, мабуть, показує, що в нього голова від успіхів закружилася.
Туреччини положення кепське. Торе. Торе. На Ілмаза. Буде кутовий, а це потенційна можливість. І замість Тоні Кроса вийде Гюндоган. Не показав себе Крос. Можливо, покаже себе Ілкай. Ось він прибіг допомагати Нойеру втримати ворота сухими, сухенькими. Навіс. Що там ще один кутовий? Томас Мюллер, автор забитого голу. Ні, він... А, це показують гол тур. Гол туркам. Ще один кутовий. Навішує Нойер на місці. Чи буде ще одна спроба? Удар! Невдалий. На жаль. Ще й офсайд. Ох-охо. Потрійний офсайдисько. Груповий офсайд. Мюллер. Починають включати перепасовку. Кураж. Боатенг. Мюллер, Швайнштайгер. Мустафі. Азіс. Азіс. Ух ти! Азіз, Азіз, входить в штрафну. Азіз, буде простіл, навіс. Назад відпасовує. Навіс. На місці. Що там, офсайдик? Так, реф боковий показує, що був офсайд. А, зловили в пастку. Зловили. І Волкан Сен вийде замість Арди Турана. Шен. Шен, мабуть. А не Сен. <clears throat> Одним словом, гой.
вісімдесят дев'ята хвилина. <clears throat> Шанси навіть на нічию тануть в очах тур-, турків. Ось так ось іде атака. Мюллер на Ройса так далеко вийшло м'яч. Ройс тримає, Ройс. Ройс навішує. Так, кутовий. Ну, і чи не спробувати Нойеру щастя? Він нічого не втрачає. Лише може надбати Бабакан. Ну, збережи хоча б якісь, якусь елементарну честь. Томас Мюллер виконує навіс. Так, що там нас буде чекати? Від Бурака. Вийшов аут, ще один кут. Знову Мюллер зосереджується. Чому б не поставити жирну крапку? І розігрує м'яч. Навіс. Ух, дельфінчиком хтось летів. Ну, в принципі, передбачувано виграє Німеччина нуль один. Це значить, Німеччина і Бельгія продовжують участь в турнірі. Фаворити виявилися тим, ким вони були. До нових зустрічей, до нових матчів. З вами був найгірший коментатор в світі.